Литовські депутати на байках приїхали до Луцька. Двоє віцеспікерів і двоє депутатів литовського парламенту організували байкерський пробіг «Переможемо разом», аби показати, що підтримують Україну, готові допомагати і шукати нові зв'язки.
Uh, we want to express uh, uh, our uh, support and solidarity with Ukraine, with uh, fighting Ukraine, which uh, the Ukrainian uh, people are fighting for their freedom, воля, uh, свобода.
Ми хочемо висловити нашу підтримку та солідарність з Україною, з Україною, яка бореться, український народ бореться за свою свободу.
На мотоциклах з прапорами Литви і України вже були у Володимирі та Луцьку, а далі ще Кременець, Дубно, Тернопіль і Львів. Кажуть, постійно допомагають Збройним силам і нашій чотирнадцятій окремій механізованій бригаді. Зараз у парламентарів відпустка, але приїхали не відпочивати, а підтримати Україну.
Це, власне, от така пропагандивна акція. Дуже важливо, що це, власне, парламентарі, да? Це депутати, от вони самі за кермом, вони їдуть. І ми теж будемо зустрічатися з воїнами, пораненими Збройних сил України. Тобто, ну, скажімо, для них дуже важливо, щоб українці знали, що не тільки литовський народ, але й безпосередньо парламентарі, влада Литви підтримує Україну.
Це вже не перший візит литовців до України. Більше мільярда доларів Литва вже відправила Збройним силам в економіку та інфраструктурні проєкти. І це тільки державних коштів, а ще є суспільні громадські організації, які допомагають. І, звісно ж, донати звичайних людей.
Делегація на чолі з Паулюсом була першою іноземною делегацією, яка відвідала Україну після великого вторгнення кацапів. Це було одинадцятого березня, це зафіксовано. І вперше вони побували як іноземна делегація теж у Києві і Верховній Раді України. Тобто, ну от була їхня така, такий намір, знаючи, що Київ знаходиться недалеко від окупаційних військ, від російських військ, але підтримати нас не побоялися і тому подібне.
Це вже сьомий візит в Україну, тому литовці бачили багато. Були в Ізюмі, Харкові, Миколаєві, Одесі, Дніпрі. Зустрічалися з воїнами в лікарнях. Розуміють, Зе Се У воює не тільки за Україну, а й за всю Європу і Литву в тому числі. Тому й нашими проблемами переймаються по-справжньому.
Most often they just visit, uh, comes with a train or car just for one day and, and go back.
Дуже часто політики приїжджають сюди машиною чи потягом на один день, а потім їдуть, а ми ж хочемо тут побути довше, поговорити з вами, поспілкуватися з вами, побачити, як тут.
But we want to stay a little bit with, with you to talk. Uh, that's why we came with the bikes, to stop more often, to feel the, the ground, feel the air, feel the people.
У співпраці з сусідами зацікавлена і місцева влада, стверджує луцький міський голова Ігор Поліщук. Велике князівство Литовське, рід Гедиміновичів – усі ці речі пов'язують нас з Литвою, тому разом із парламентарями мер Луцька обговорив майбутню співпрацю в культурній, історичній та освітній сферах.
Тому вчора саме обговорювали можливості розширення цієї співпраці, про розширення культурної співпраці, туристичної привабливості як нашого міста для литовців, так і литовських міст для наш, Для нас, для українців, тому що війна закінчиться, а ми сьогодні бачимо якраз період повномасштабного вторгнення, як Литовська Республіка підтримує країну. І, і морально, і матеріально, і своїми гострими заявами, які не всім подобаються. Тому будемо, будемо товаришувати, будемо спілкуватися.
Потужно литовці вже допомагають Україні на медичному фронті, тому депутати кажуть, що таку співпрацю і допомогу нашій країні будуть раді продовжувати.
We had uh, delegations of our medics, our doctors.
Насправді є вже делегація лікарів, які приїхали в Україну працювати, і зараз є українські лікарі, які працюють у наших лікарнях.
Are working at our hospitals now.
І я впевнений, буде дуже багато створено ось таких от відносин.
So I think there will be um, more relations created through this.
Тисячу кілометрів мають промчати депутати на байках з Вільнюса до кінцевої точки в Україні – Львова. Побачити, як у нас, а згодом і показати, як у них.
А я скажу, що ми з Паулюсом були в мера Вільнюса два місяці тому.
Mm-hmm, mm-hmm.
І мер Вільнюса пообіцяв організувати стажування для наших міських голів. Ми говорили про Нововолинськ, Володимир Ковель та Луцьк. Я думаю, що ми спробуємо в цьому році таке зробити. Це теж дуже важливо. Тобто, да, ми замахуємося на рівень Вільнюса, але це класно.
Пояснили литовські парламентарі і чому на байках.
Якби ми були на машинах, ви б не ставили нам, наприклад, цих запитань.
There will be no question.
Запевняють, що дуже важлива підтримка міжлюдських взаємин і вболівають та вірять у нашу перемогу.
Так, військова допомога, гуманітарна, вони дуже-дуже важливі, але, але особливо важлива і, і, і політична, моральна, жива підтримка. Тому, дорогі сестри, брати, українці, ми, ми залишимося з вами, це аксіома, залишимося разом до перемоги. Слава Україні!
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.